Цех планових ремонтів тролейбусного депо Вінницької транспортної компанії. Сюди заїжджають тролейбуси «Богдан», які за десять років вичерпали термін своєї експлуатації. Тут їх розбирають до металевого каркасу і повністю відновлюють, аби дати нове життя. Ось так виглядають каркаси тролейбусів, які за десять років перевезли мільйони пасажирів. Вони сумлінно відпрацювали своє та мають ще запас міцності. І щоб його використати, мусять пройти повний апгрейд. Чи не найбільше уваги приділяють навісній системі. Під дією корозії колись добротний метал перетворився на крихкий, який потребує повної заміни. Тут зіпсоване зрізають і приварюють нове. У команді тих, хто дає нове життя муніципальному транспорту, Віктор Власюк. В депо чоловік працює вже двадцять дев'ять років.
Рама – це основна частина, я вважаю, тролейбуса. Чому до неї крепиться все? І тяговий двигатель, і компресор, і ті самі стекла, ну все кріпиться на раму. Якщо рама гнила, вона ходити не буде, то есть, ну, недостаток який, якщо вона гнила, тролейбус їздити не буде. Ну, це безпека в першу чергу людей, наших <laughs> вінничан.
Історія цих тролейбусів розпочалась у дві тисячі тринадцятому. Тоді сорок «Богданів» одночасно стали частиною транспортної системи міста. І чим старшим за віком стає рухомий склад, тим більше фінансових вкладень для якісної роботи він потребує.
Кожний день, кожну ніч перевіряємо тормоза, світлову сигналізацію. Кожних сім днів проходять поглиблений ремонт, це Т О один. Т О два кожні шістнадцять тисяч. Середній ремонт кожних вісімдесят тисяч і кожних двісті шістдесят тисяч капітальний ремонт. І через десять років капітально відновлений. Це є затрати повсякденні, і вони завжди виконуються.
Паралельно із кузовом лагодять двигуни, роблять їм перемотку, ремонтують компресори, струмоприймачі та решту апаратури. Сергій Матвєєв саме працює над капремонтом заднього мосту. Частину агрегатів з нього вже зняли.
Це ступиця. І, а це диск тормозний. Якщо він тоненький, я його заміняю. Якщо він нормальний, просто я його, <laughs> як то кажуть, протираю і ставлю назад. Міняю подшипники, якщо вони е, нехороші, і все, складаю до кучі.
Коли кожна деталь відремонтована, все знову збирають. Колись металевий каркас замінюють на пластиковий. Він не буде іржавіти та слугуватиме довше. Монтується такий невеликими секціями, а далі приступають до наповнення салону.
Ми ставимо сидіння, ми ставимо люки, ми все перевіряємо, ставимо пороги, Ну, перевіряємо, чи двері добре закриваються. Оце така основна тут робота.
Закуповувати новий транспорт надто дорого, та й капітальні відновлення не дешеві. Лише щоб забезпечити безперебійну роботу технічних служб, компанія використовує двадцять відсотків електроенергії. Ще вісімдесят відсотків йде на саме перевезення пасажирів електротранспортом.
Велике здорожчання електроенергії, є здорожчання в зв'язку з інфляційними процесами матеріалів, складових, запчастин. Тому на Вінницьку транспортну компанію лягає дуже велике додаткове навантаження фінансове.
Щомісяця з цеху планових ремонтів депо виходить по два капітально відремонтованих тролейбуси. Таких на лінії вийшло вже двадцять три. Кожному з них продовжили життя ще на п'ять років. Роботи тут вистачає, бракує рук, бо ще мало працівників стали до захисту країни. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.